Було свого часу 6500, потім 7100, зараз 8 тисяч. І це на фоні того, що буквально ось за останній рік, за рік от, ціни виросли на 30%. І на 8 тисяч. Тобто 7100 на 900 гривень. Скажіть, це об'єктивні реалії, це так воно і добре, що хоч так. Чи можна було би якось по-іншому зробити? Тобто ціни галопують одна історія, а мінімальна заробітна плата, я вже про прожитковий мінімум мовчу, така, як вона є. Питання просте, як двері, як людям вижити? Прошу, будь ласка.
Дякую. Ну, все ж таки, давайте будемо реалістами. Прожитковий мінімум і мінімальна зарплатня, вони більш індикативні у нас на сьогодні, бо все ж таки, так, зрозуміло, що до них там є прив'язка певних показників, але я би все ж таки порадив дивитися середньої доходи, середню зарплатню, і вона значно підтягнулася. Інша річ, що треба аналізувати де, як, в яких сферах, розумієте? Бо, безумовно, там такий дуже бурхливе зростання зарплатні в державному секторі пішло, як на мене, там не обґрунтовано. Чому, навіщо? І мені важко навіть сказати, бо, розумієте, коли я бачу там зарплатня середня по міністерствах, по державних інституціях, і я порівнюю з їх рівнем фаховості, кваліфікації та професіоналізму, ну, занадто великі цифри, я переконаний. Я навіть поки не кажу про державні компанії, да, про Укрнафту, про Нафтогаз, про Укренерго, там це Укрпошту, там своя є традиція, що там захмарні зарплатні, менеджери у нас суперменеджери, які отримують більше, ніж в світі, в 3 чи в 4 рази, ніж їх колеги. Розумієте, це взагалі вакханалія, така сама, як і пенсії прокурорам якимось, суддям там. Ну просто я не розумію, чому за 10 років, за 11 після Майдану не можна було навести тут лад. Ну добре, то були погані ці, злочинна влада, все не так робила. 11 років, щоб навести лад. Навпаки, все тільки погіршилося. Але дивіться, тут зараз цікаві моменти в зв'язку з тією ж самою от мобілізацією, і ви знаєте, що критерія бронювання є зарплатня, там 20 тисяч, і в багатьох підприємствах критична інфраструктура, там працює дуже багато українців. Це енергетика, газові підприємства, газопостачальні, водоканали, теплокомуненерго і інші там комунальні енергетичні структури. Там як мінімум треба 20 тисяч тримати, розумієте?
Угу.
І це так само відобразилося на середньому. Зараз я трошки пересуну, щоб вас бачити обличчя. Розумієте, щоб тримати ці середні показники. Тому тут треба робити більш детальний аналіз того, кого чіпляє, кого не так.